А що таке жетонна система підкріплення і для чого вона потрібна? Перш за все, що це? Це система, яка дає нам можливість підсилювати поведінку дитини в високому темпі і дає можливість їй давати підкріплення не тільки безпосереднє, такі як от харчове, там, шоколадна вафелька, або іграшка якась, спінер, там, дзига і ще щось інше, а і якийсь процес. Процес може бути довгим, взятися за руки і покрутитися, побігати по коридору, а будь-що. Це дуже все індивідуально, у кожної дитини може бути таке підкріплення, яке для іншої не буде підкріпленням. Але це вже інша тема. От. А це дає нам змогу працювати в швидкому темпі. Швидкий темп – то запорука нашої успішності і можливість зменшувати підсказку. Це називається редукція підсказки, коли ми кожен раз з кожним блоком зменшуємо підсказку. Це що таке жетонна система підкріплення. А те, як ми її вводимо, може виглядати так. Ви можете бачити відеоприклад, і я паралельно вам розказую.
Спочатку жетони, потом зайка.
По-перше, ми маємо сказати дитині: спочатку збереш всі жетони. Можливо, це будуть мішки у вас. У мене, бачите, смайли.
Все жетоны собрал, зайка.
З кимсь я кажу, збереш всі колобки, а з кимсь всі мішки. Це не суть. Як вказано в книгі Бекер, жетонами може бути будь-що. Це умовний сигнал. В нього можна превратити все, що завгодно. Проте, я працюю з такою от планшеткою, яку зручно розмістити, да? На колінах, зручно з собою брати, переміщати її туди і сюди. От. Тож, починаємо ми вводити жетонну систему з того, що ми краще це починати за столом, коли дитина у нас більш-менш зосереджена, або навіть якщо вона не зосереджена, ми кажемо: спочатку збираємо жетони, потім, наприклад, тут уже вафелька, потім буде, наприклад, вафелька. От я тут її покладу. І я перед дитиною збираю, просто збираю, без ніяких інструкцій, збираю. Я можу казати: молодець, гарно сидиш.
Я ставлю останній, я показую, кажу, все зібрав, тепер вафелька. От. І так я роблю деякий час до того, як я буду бачити, що дитина розуміє зв'язок, бачить, дивиться на ці жетони і розуміє взаємозв'язок цих двох факторів. Тому що я кажу ще раз, спочатку жетони, потім вафелька, я починаю збирати, і я бачу, дитина дивиться за цим процесом. Все зібрав. Якщо я бачу, що вона вже навіть чекає, коли їй дають підкріплення, окей, отлично, значить, вона розуміє такий у нас зв'язок. І ми тоді вже можемо використовувати оцей сигнал як підкріплення, просячи уже виконати певну інструкцію. Якщо дитина за наші інструкції виконує, да, то у нас є змога її вчити. Я роблю так. Спочатку жетони, потім вафелька. І я збираю, збираю, збираю. Молодець, хорошо сидиш. Хоп, і у мене остається останній. І я можу дати інструкцію.
Потом зайка.
Зроби так, можу зробити з підсказкою, да, фізичною або слуховою, в залежності від дитини, не суть. От, але я працюю за останній жетон, тільки за останній. Це підсилює вірогідність того, що дитина зробить, тому що вже залишається тільки останній жетончик. Тобто зараз вже висока вірогідність того, що останній жетон поставиться сюди теж, і він отримає своє підкріплення. Це десь такий поведінковий імпульс, але без попередніх іще інструкцій. От. Зроби так, зробив, молодець, все зібрав, підкріплення. А наступного разу я вже відступаю два крайніх жетона, да? Коли я кажу спочатку жетони, потім вафелька, наприклад, і збираю, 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 зроби так, молодець, зроби так, молодець. Все зібрав, маєш. Тобто перевага жетонної системи в тому, що нам не кожен раз треба давати, що затормажує весь процес і темп у нас нижчий, а ми можемо давати вже після того, як зберемо всі жетони. Тому ми бачимо, що в мене 10 жетонів, що я, в принципі, я можу зробити 10 навчальних блоків. От. А можу і більше. Я можу давати потім один жетон за дві інструкції. Це все залежить від рівня співпраці з дитиною і того режиму підкріплення, на якому ви знаходитесь.
Тому що на початку співпраці потрібно давати, звісно, постійно підкріплення. Підкріплення має бути дуже часто, за кожну реакцію, або навіть без реакції, як ви бачите на цьому прикладі, коли просто ставляться жетони, а тільки за останній ми можемо попробувати дати якусь реакцію, дати підсказку. От. Але згодом уже ми вже можемо більш піднімати наші очікування і піднімати складність наших задач. І підкріплювати теж таким чином, щоб не за кожну реакцію, за кожну другу, а потім за кожну третю, а потім дитина не зовсім знає, коли їй дадуть підкріплення. Головний критерій – те, щоб дитині було цікаво, щоб вона дивилась на вас. До речі, жетони також я використовую для того, щоб привертати увагу на початку кожного навчального блока. От, я можу піднімати жетон до себе. А в книгі Бекер теж написано, що ми можемо привертати, а навіть ні, не в книгі Бекер, в Макдональд «Розрізняємо і співставляємо» книга називається. Там написано, що ми можемо підкріплювачем привертати погляд. Це умовний підкріплювач. В цій книгі не було уточнення, що саме умовним підкріпленням ви можете привертати погляд, але написано: можете привлекати погляд підкріпленням. Тому для кожного підкріплення своє. Для когось це пачка грошей, <laughs> для когось це вафелька. От. Але якщо ми переводимо на умовне підкріплення, як з Кока-Колою хочеться, да, порівняти, збери 10 кришечок, отримаєш можливість виграти якусь лотерею або ще щось. От, це, звісно, утрироване, але суть така ж сама, умовне підкріплення. Для нас, для дорослих, нормотипових людей, умовним підкріпленням є дуже багато всяких факторів. І реакції наших оточуючих, і якісь забобони, можливо, в когось, ну, дуже, дуже різні можуть бути у нас умовні підкріплення. Для дитини, у якої є особливі потреби в навчанні, може бути якийсь обмежений репертуар підкріплень. От, тому жетонна система підкріплення дає нам можливість вийти і на інші підкріплення, і показати, і взяти під контроль, що теж важливо, підкріпленнями можуть бути також не тільки якісь фактори, які приходять до дитини, але ще якісь фактори, які Полишають дитину. От, наприклад, на початку співпраці, якщо я підходжу до дитини, мовчки кажу: спочатку жетони, потім відпочивати. Я збираю всі жетони. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Все зібрав, і я просто уходжу. <laughs> О, тобто це називається негативне підкріплення, не тому, що воно погане, а тому, що щось полишило тебе, щось зникло. От. Тобто зараз людина, яка дає тобі інструкції на початку, може бути таким подразником, да, не досить приємним фактором. І тоді жетонна система стає сигналізацією, коли цей неприємний подразник відійде в сторонку. Але з часом треба бути не тільки давати негативне підкріплення. Тобто дитина не має працювати на те, щоб щось погане від неї пішло. Вона має хотіти, щоб щось добре, щоб щось хороше, файне до неї приходило за те, що вона співпрацює і виконує інструкції. А також обов'язковою умовою жетонної системи має бути те, що це дає можливість дитині показати, просигналізувати, і скільки тобі потрібно буде працювати до підкріплення. Ми всі знаємо, коли у нас заробітня плата, дорослі люди. Дитина того не знає. Тому треба бути справедливим до дітей також і давати їм можливість розуміти, яку кількість роботи треба тобі зробити до досягнення того самого підкріплення. Тому тут мають бути чітко виділені позначки, які сигналізують кількість інструкцій. Згодом зроби так, зроби так, так, і ми за кожну даємо підкріплення. Ми можемо покласти два жетона, ми можемо дати джекпот, ми можемо покласти 4, якщо ми бачимо гарну пробу, гарне виконання нашої інструкції, то, звісно, ми маємо давати такий джекпот. Більш того, це описано в літературі. От. І це більш корисно, тому що коли людина не знає, коли саме, яку саме її реакцію підкріплять особо, вона буде більше старатися. Цей механізм використовують не тільки на заняттях з особими дітьми, а в деяких фірмах, на якихось керівництвом, в великих корпораціях в тому числі. Тому поведінкова психологія, вона досить таки розповсюджений метод не тільки в роботі з дітьми з особливими навчальними потребами.
Тому ввод жетонної системи досить часто є в моїх робочих планах, і ми можемо це робити на початку і наприкінці заняття, тому що це досить таки легенька вправа, а яка більш не вправа, а процес асоціювання, парного асоціювання приємних стимулів. Нам потрібно, щоб дитина з збиранням жетонів розуміла, асоціювала приємний якийсь стимул, який їй дають потім. Бувають такі проблеми, я часто консультую моїх клієнтів, де дитині начебто ввели жетони, але вона не бачить того мостику, того зв'язку з збором жетонів і з отриманням нагороди. Може бути багато різних факторів, можливо, не так швидко це все збирається, а можливо, не так швидко потім дається підкріплення. Може, підкріплення підібране невірно, і воно вже не відіграє роль підкріплення. Тому що якщо воно нам приємне, не факт, що воно приємне дитині, саме треба правильно тестувати підкріплюючі стимули, щоб бути впевненим в ефективності їх на занятті. От. Ну і ще буває таке, коли дитина дивиться на них, але їй вони подобаються самі по собі. Якщо це якісь бусинки, якісь іще мішки, які відволікають її, вона дивиться, о, як добре, як добре, окей. Особливо, коли діти візуально розвинуті, або в них є якісь візуальні самостимуляції, то їм дуже приємно за цим спостерігати, але це як самоціль жетони стають. В них інша роль, в них є роль сигналізувати про надходження приємного стимулу. На моїх відео ви можете бачити, що інколи я можу давати дитині жетон в руки, а інколи я не даю. Я не даю дитині жетон в руки, якщо вона довго його ставить на місце або і ним грається. Звісно, це всю нашу систему трошечки попаплюжить. Тому мені потрібен на початку швидкий процес збору жетонів. Але якщо я даю дитині в руки, і вона швидко ставить його на місце, я підсилюю цим теж підкріплення і даю якусь їй теж свою свободу і зайнятість в нашому процесі співпраці. І про це я прочитав теж в літературі, що це можна робити, теж в книгі Бекер. От.
Тому вводимо жетонну економіку. Це не останнє навчальне відео саме по жетонній економіці, тому що з цими жетонами можна робити багато чого, і це дає нам таку пісочницю для можливості диференційованої підкріплення дитини, виходячи з рівня її складності задач і з рівня зусиль, які прикладає дитина, от, і з багато-багато інших моментів для розвитку саме навиків співпраці, саме яким зазвичай, з мого досвіду, відводиться мало уваги спеціалістами. Більше візуальні навички, слухові навички, навички вокальної імітації, тому що всі батьки приходять, звісно, за запуском мовлення, але не потрібно забувати про навики співпраці. А в цьому нам допомагають провірені ефективні системи мотивації дітей. До побачення, дякую вам за увагу. На все добре, слідкуйте за новими відео.